Yulia Tymoshenko та Ніна Южаніна влаштували сварку на засіданні робочої групи з обговорення законопроектів про податковий суверенітет України та деофшоризацію. Тимошенко звинуватила голову парламентського комітету з питань митної і податкової політики Южаніну в блокуванні її антиофшорних законопроектів через бізнес-партнерство з президентом Петром Порошенком. У свою чергу Южаніна відкинула такі звинувачення і пояснила, що проекти законів щодо деофшоризації не можуть бути внесені на розгляд Верховної Ради, оскільки не пройшли обговорення в експертному середовищі.
Ви особисто бізнес-партнер Порошенка. Це знає вся країна. І тому для нас, для вас це велика честь, але для політики це конфлікт інтересів. І тому я вважаю, що саме сьогодні блокуються і саботуються всі антиофшорні законопроекти, які ми подали, виключно з однією метою, тому що ви захищаєте офшорний бізнес президента. І вам не можна було очолювати податковий комітет, і вам не можна було взагалі йти в політику.
Ваші обвинувачення, які звучать останніми днями, Юлія Володимирівна, недостойні. Розумієте, не можна вести себе так, навіть по відношенню молодих депутатів порівняно з вами. Я зараз намагаюся з професійної точки зору розібратися з положеннями ваших законопроектів. Нічого іншого. Я ніякого відношення до офшорів не маю.